Коротенький відеоогляд світлодіодної стрічки з температурою світла дві тисячі кельвінів. Це колір Amber, так званий. Дана модель у нас іде з живленням від напруги дванадцять вольт. Має потужність чотирнадцять ват метр погонний. Кількість світлодіодів сто двадцять діодів на метр погонний. Світлодіодна стрічка дуже-дуже теплого кольору. Я би сказав, такий от практично помаранчевий колір. Іде в упаковці по п'ять метрів погонних. Замовити можна буде у нас на сайті. Ось такий ось чудовий гарний колір свічення. Гарний скотч іде, потужний і доволі яскрава стрічка. Все, ось так вона виглядає на білому фоні. І ось так вона буде виглядати на чорному фоні.